Зайвим. Вау, який величезний стовп попитів. Дивно, але, на мою думку, мій зламаний. Я не можу натиснути на кнопку. І що ж ти збираєшся робити? Фібі, перестань це нюхати, таке не можна їсти. Помиляєтеся, мій попит зроблений із мармеладу, і він дуже смачний. Вау, нічого собі! Ось це удача. Ну ось, залишилося зовсім небагато. Я швидко впоралася. Чого дивитися? Тепер ви. Може бути, мої попити теж мармеладні. Не схоже, вони надто жорсткі. Це шоколад. Мені пощастило ще більше, ніж я очікувала. Мій улюблений білий шоколад із цукерками всередині. Так, шкода, що мені не вдасться спробувати. Це ти правильно помітила, Фібі. Ділитися я не збираюся. Мія в тебе все обличчя у фарбі. Подумаєш, це я швидко може виправити. Ну, ось, і все майже чисто. Окей, okay. Так, залишився тільки я. І це чудові новини. Цікаво, з чого зроблені мої попити? Не схоже ні на шоколад, ні на мармелад. Це ж справжні попити. Круто! Ми можемо грати. Боже, як це заспокоює. Так, мені це зараз точно не завадить. Вау, чіпси! Це чудові новини. Але чому у кожного з нас лише одна банка? Не знаю. Думаю, ми все одно маємо спробувати. Що там, Фібі? Поки що не розумію. Чіпс прилетів тобі прямо в око. Ось у мора. Не бачу в цьому нічого кумедного. Я думала, що банка пуста. Добре, що можна, хоч трохи перекусити. Ну, ось і все я підкріпилася. Okay. Так, час перевірити, що в моїй банці. Сподіваюся, там порція більша. Не може бути! У цієї банки немає дна, і чіпсів у ній також нема. Денні, поглянь на стіл. Ось вони, як я міг упустити. По-моєму, тут цілий десяток. Це краще, ніж одна чіпсинка. Ми тебе вітаємо. Що з тобою? Напевно, я вдихнув приправу. Дуже хочеться чхнути. Фух, відпустила. Тепер можна і підкріпитися. Ну ось знову починається. Ти знов всі свої чіпси. Ось прокляття Мія. Не повторюй моїх помилок. Повір, я вмію поводитися з їжею. Нічого собі як багато чіпсів. Вони не закінчуються. У цій стовпці ціла сотня. Оце так. Ти не против, якщо я спробую. Звісно, проти. Не наближайся до моєї їжі. Я сама чудово впораюся і без вашої допомоги. Неймовірно. Як у тебе все це помістилося? Я не на таке здатна. Ого, схоже, хтось подавився. Час рятувати Мію. Секундочку, я вже поспішаю на допомогу. Прошу. Дякую, Дені. Ти справжній друг. Але що не так сіє колою? Чому вона бризкає в різні боки? Який жах, я вся промокла. Навіть не знаю, як це сталося. Як багато кіткатів, я б не сказала, що їх дуже багато. Усього 10 штук. Непогано. А у Фібі тільки один невдаха. Зате я впевнена, він найсмачніший з усіх. Акуратніше, нема чого кидати в мене обгортки. О, який товстий шар шоколаду. Це чудово. А ще я просто обожнюю вахів всередині кітката. Ти закидала нас крихтами. Вибачте, це сталося зовсім випадково. Ми тобі це ще пригадаємо. Якось іншим разом. А зараз мені потрібно зайнятися своїми шоколадками. По-моєму, це чудова думка. Як ти і швидко позбулася в гортах. Круто. Так, вони зовсім ні до чого. Мене цікавить лише шоколад. Схоже виделкою та ножем його не розрізати. Впораюся і без них. Який смак. Це щось неймовірне. Мене не зупинити. Це найкращі батончики на світі. Куди зникли твої добрі манери, Мія? Ти сама на себе не схожа. Один бантончик упав. Забери його скоріше. Не хотілося б потрапити тобі під гарячу руку. Ти не дарма побоюєшся, Дені. Всім, хто намагається забрати мою їжу, варто побоюватися покарання. Дені, прийди до тями, тобі доведеться з'їсти ще сотні шоколадних батончиків. Так, фібі права, починай. Тут просто так не впоратися. Потрібен особливий підхід. <плес> Я вирішив побудувати щось грандіозне. Такої споруди ви ще ніколи не бачили. Ручаюся. Виглядає справді неймовірно. Yes! Мені знадобляться сходи, щоб забратися на самий верх. Готово. Це була остання солодка цеглина. Навіть не просіть мене злізти тут дуже здорово. Wow. Ну не хочеш, як хочеш. Нам це навіть на руку. Вибач, Вибачте, але твої споруді кінець. О, ні, що ви наробили? Адже я так старався. Іншого варіанту не було. Нам довелося піти на цей крок заради шоколаду. Так, і ні про що не шкодуємо. Це того варте. Коли ще випаде шанс, так підкріпитися солоденьким. Ну, а це можна здути. А ось і я. Сподіваюся, не нудьгували. Щось голова паморочиться. Добре, що я вдягну каску. Який ти кумедний. Oh. Нарешті я маю найбільшу порцію. Одразу сто жуйок. А вам скільки дісталося? Вудення лише одна. Це просто смішно. Мені так не здається. На мою думку, в цьому немає нічого веселого. Дивіться, в упаковці відразу кілька жуйок. Це просто чудово. Мія, вибач, я не думав, що влучу в тебе. Ну що ж, приступимо. Зараз я покажу вам, як працюють справжні фанати жуйок. Було б чудово, якби вони не розкидали скрізь сміття. Ой, ти така злопам'ятна. Не треба було бити мене. Ти що робиш, Дені? Це виглядає дивно. Зате дуже зручно. Пара секунд я вже поклав усі жуйки до рота. А тепер дивіться, які міхури я можу надувати. Ого! Тобі б працювати у цирку. Сподіваюся, це комплімент. Якщо так, то дякую, Мія. Було чудово. Тепер черга Мі. Вау, ти знову зняла обгортки разом. Круто. Такі трюки мені легко вдаються. А ще я можу засмоктати жуйки в рот, як плесос. Ого, круто! Який великий мій хур! Мені здається, саме час його луснути. Вибач, мій, але я не можу стриматися. А я краще прикриюсь. Що ти накоїв, Дені? Мені нічого не видно. Напевно, це тому, що жуйка облепила все обличчя. Здається, зі мною щось не так. Просто ти відклеїла свої брови. Який жах? Потрібно зараз же повернути їх на місце. Спостерігати за цим не дуже приємно. Мені начхати, ти сам винен. Тепер я в порядку. Так, час і мені попрацювати з щелепами. Акуратніше вибі, то ж можна зламати стіл зрахувала свої сили, дуже поспішали зняти з обгортки. Вибачте, у тебе що, гумовий рот, як у нього б міститься стільки їжі. Та гаразд вам, це дрібниці, нічого складного. Фібі, ти куди? Стій. Я тебе тримаю. Дені, це марна, і міхур дуже великий. Але ми маємо її врятувати. Є вихід. Треба вистрілити з рогатки та луснути міхур. А що непогана ідея. Думаю, у мене вийде. <звук> ну, ось ти промазав. Давай краще я спробую. Ти впевнена? А мій міхур лопнув! Вийшло, але тепер вона падає. Я спробую її спіймати. Ну Ось у тебе знову нічого не вийшло. Вибач, я старався як міг. Ну, дякую вам. Хто ж розпочинатиме перший? Брітні. Ну, давай. Вау, це кола. Ось це пощастило. Тільки у мене не виходить її відкрити. Давай я допоможу. Це ж простіше простого. Велике, дякую. Брітні, я думаю, що тобі не варто випивати все одразу. Все може погано скінчитись. Ой. Так, так, я попереджала. Брітні, ніколи не роби так більше. Упс, Мія, ти наступна. Подивимось. Лимони. Мені ще треба з'їсти цю гору лимонів. І як мені це зробити? О, ідея. Я зроблю з них лимонад. Потрібно лише розрізати їх на дві половинки. А потім з допомогою соковитискача вичавити їх в стакан. А процес виявляється дуже затягуючий. Дівчата, будьте обережними. Можливі лимонні опади. Ой, ой, вибачте, я не хотіла. Я доробила лимонад, так що можна спробувати сльотину. Гаразд, Я все зможу, я все зможу. Ні, не можу. Да уж, таких опадів навіть я не очікувала. Ти нас забруднила. Ще раз, вибачте. Джулі, відкривай свій сейф. Сподіваюсь, що в мене щось добре. Хмарка? Цікаво. І що це може бути? Може, варто доторкнутися. Сподіваюсь, що мене не вдарить блискавка. Ого! Це ж цукерковий дощ! Нічого собі, ось це чари. Ну вже ні. З вами я ділитися не буду. Хмарка дісталася мені. Отже, всі цукерки мої. Джулі упевнена, що зможеш з'їсти всі цукерки. Хоча чому я в тобі сумніваюсь? Це ж твій звичайний раціон. Я хочу ще. Це що все? Ну Ось минулого разу я помацала і на мене впали цукерки. Ой, спрацювало. але надто багато. Джулі, ну тобі прям не догодиш. То багато, то мало. А вам, дівчатка, раджу налітайте на солодощі, доки Джулі не бачить. То починатиме Джулі, Мія, Брітні. Давай же. Ого, це новий телефон. Я просто повинна зробити купу селфі. Джулі, не псуй мені знімки. Яка ж я гарна. А чого ви дивитесь? Мія, відкривай свій сейф. Ой, точно. What? Що це? Ляльки? Але я в ляльки давно не граю, але можна згадати. Хм, Спробую підняти їм руки. Ха -ха -ха. Що зі мною? Чому рука підвелася? Здається, я. Тепер я можу вами керувати. Ого, вже стільки лайків. Джулі, хочеш повеселитися? Тоді дивись. Ей, відпустіть мої руки. Я не можу так спілкуватися зі своїми фанатами. Веселощі ще тільки починається. Ой ой, ловіть телефон скоріше Розбився, але це був мій новий телефон. Брідні, тільки не плач. А хто має бути далі? Джулі, давай подивимось, що в твоєму сейфі. Ні? Я ще не відкрила, а вже смердить жахливо. Цибуля? Ні. Я це не буду їсти. Ні, доведеться. Я їла лимони і ти їж цибулю. Ах, ти не хочеш? Тоді давай я тобі допоможу. Приємного апетиту. Не хочу. Вау, Джулі! А я й не знала, що ти у нас цибульна фанатка. Може бути, ти ще один шматочок діси? Фу, який жах! Більше ніколи так не роби. Здається, Мія задумала ще щось. А ось це класна ідея. Джулі та Брітні весело танцюють. Ось це вже перебор. Упс, дівчатка, як ви? Куди поділись? Ти це шукаєш? Опс. Дівчата, чи можна я перша? Okay. Ура! дякую. Що ж на мене чекає? Це що? Дитяче харчування? Я не хочу це їсти. Я вже не дитина. Мія, пробач тобі доведеться. Давай ложечку за маму. Не можеш відкрити, бідолашка. Не хвилюйся, джуля допоможе. Ось тобі ложка. Можеш починати. Мія, та годі тобі. Діти їдять, і ти з'їси. Давай, згадай дитинство. Все огидно. Все, цього вистачить. Джулі, твоя черга. Я відчуваю, що всередині щось класне. Ого, це ж твікс. Я обожнюю ці батончики. Не терпиться спробувати. Кота. Навіть не дивіться на мене, дівчатка. Я з'їм все одна. А я не знала, що твікс можна з'їсти так швидко. Ага, а я й не таке можу. Ну що, брітні? Твоя черга. Подивимось. Дитяча пляшечка з молоком. Дуже дивно, але я спробую. Брітні, ти така мила з цією дитячою пляшечкою. Як тобі? Ого, що відбувається? Дівчатка, не піддаємось паніці. Зараз все вирішимо. Брідні стала немовлям і вона плаче. Її треба заспокоїти. А у мене навіть молодших сестер і братів нема. І що мені з нею робити? Може, ось так? Путі Путі не допомагає. Потрібно щось. О, ідея. Це ж дитяче харчування. Брідній, відкривай ширше, рота летить літак. О, їй сподобалось. І плакати перестала. Ого, як швидко ти подорослішала. Хто в нас тут був немовлям? М -м, хто це там стукає? Це до мене. Привіт-привіт. Ось це вам. Будь ласка, тримайте ваше замовлення. Яка важка коробка. Цікаво, що вона там замовила. Так, так, подивимось. Ага, Тут є все, щоб зробити моє ліжко мріє. О, яка велика дошка! Швидше покладу її на підлогу. Що вона задумала? Ой, Вона повністю впала в коробку. А ось і мій паркан. Який величезний. Майже все дістала. І, звісно, інструменти. Ой, оляче. Так, приберемо коробку. Вона заважає мені. І що ж вона зараз робитиме? Будівельник мерії за роботу. Так, це поставимо ось так. А це так. Нікого не виходить. Незабаром буде дуже красиво. Так. Я природжений будівельник. Двох'ярусний ліжко. Завжди про таке мріяла. What? Оце так. Тепер і ліжко набагато краще за моє. <плес> ну нічого. Зараз я це виправлю. Купити. <схи> а тепер дочекаємось кур'єра. Клас. От і він. <плес> Хлопці, привіт. <плес> Дякую. Швидше заносьте. <плес> Що відбувається? Готова, Вау! Ось це краса. А то! ліжко встановлено. Додамо елементи декору. Та трохи світла. Повісимо симпатичні картини для затишку. Ну що, перевіримо, як все працює? Так, да, вийшло круто. Оце так. Підверещали по сусідку. Ну, і у кого тепер найкласніше ліжко? Ой, а боляче. А що там робить сусідка? Нема чого підглядати. Що б мені вигадати. Є ідея Я візьму реквізит Звідусіль Наприклад, ці штори дуже непогані. І ця скатертина теж знадобиться, хоч я й не маю купи грошей, натомість є багата фантазія. На мою думку, виглядає не гірше ніж у Дженіфер. Ай! Ей, Марі, ти чого тут кидаєшся? Нічого собі. Звідки ти взяла ці класні фіранки? А із катертини я зроблю чудовий гамак. Клас! Він такий зручний, у ньому так приємно відпочивати. Що, сусідко, заздриш? Щось мені нудно. О, є ідея Зараз я таке замовлю. Мирі заздритиме Так так, вже біжу. Доброго дня, міс. Ваше замовлення. Давайте швидше встановлюйте його. Ось сюди. Буде зроблено, міс. Ось це поставимо сюди. Так. А тут трохи світло музики. Все готово. Тримайте ваш гонорар. Дякую. Бувай, бувай. Чекаю на вас усіх на вечірку в мою кімнату. Привіт, дівчата! Зацініть мій класний будиночок. Вау, він офігенний, Дженіфер. Тут супер затишно. У нас закрита вечірка. Нікому не входити. Так, саме час почати веселитися. О, Здається, мені прийшла офігенна ідея за справу. Так, скатертина. А тепер посуд. Чашечки ось сюди. І ось вони, мої хороші, вірні друзі. Що вона там знову задумала? Зробимо музику гучнішою. А що таке? Сподіваюся, мері там у захваті. Ну все, сусідко, час серйозних заходів. Охорона. Так так, я хочу посаджитися на гучні звуки у моїй кімнаті. Так, ось і охоронець. Доброго дня. В чому проблема? Спанімо зі мною. Я зараз вам все покажу. Ось вони, порошниці порядку. порядку. Зараз ми з усім розберемося, міс. М -м, що тут відбувається? Ей, ви хто такий? На вас знаходять скарги, міс. Чуди, здається, я знаю, вирішити цю проблему. Ну, Тоді я готовий заплющити очі на деякі порушення. До побачення, міс. Ей, то що ж таке? Вигадала. Тоді я влаштую свою вечірку. Що в мене є, це класний глобус, що світиться. А тепер ми зробимо з цих дисків дещо цікаве. <плес> я впевнена, Дженіфер точно буде кусати собі лікці. Відмінно. Беремо та клеїмо шматочки дисків на глобус. Яка краса! Відмінно дискокуля готова. Тепер атмосфера вечірки завжди зі мною. Клас! А з дисків, що залишилося? Зробимо прикрасу для стіни. Чудово, моя кімната просто сяє. А тепер час також вимкнути музику. А завдяки руперу вона стане голосніше. Ось це весело. Що там відбувається? Ого, а у мері круто. Ходімо на неї. Привіт-привіт! Ми прийшли до тебе в гості. Тут дуже класно. Що ще придумати? Точно! У мене є класна коробка з лампочками. Так, ось вони. Еге, які ж вони класні. Вау! А тепер мені знадобиться шнур. Ось офігенна гірлянда готова. Залишилося тільки розвісити. What? Що вона знову вигадала? Hey! Як же у мене затишно? Hey! Обожнюю свій будиночок. Oh. Oh. Так, робітник швидше сюди. Oh. Проходьте швидше. Okay. Uh. Мені потрібно, щоб усе тут сяяло не гірше ніж у моєї сусідки. Приголомшливо, саме те, що я хотіла. Вітаємо, все працює. Це вам. Дякую, велике. Вау, як гарно. Краще, ніж у тебе. Ой, Дженніфер, що відбувається? О, ні, це пожежа. О, у нас же є вогнегасник. Зараз ми все тут загасимо. Не переймайся, Дженніфер Все під контролем. Ось, я впоралася. Але мій будиночок, він зіпсований. Вибач, Дженіфер. Але ти завжди можеш пожити у моєму будиночку. Араз, ходімо до тебе. У мене теж класно, так? Так, дуже мило. Ось, тримай! Познайомся з моїми плюшевими друзями.